Вітаю! Дуже часто читачі звертаються за допомогою. Порадьте що-небудь про кохання. Будь ласка, Дарина Березіна «Без любові». Психологічний роман. Трагедія під час шкільного свята, яка колись перевернула догори дригом життя дев'ятикласниці Дани, знову нагадує про себе 20 років по тому. Неймовірна книга. По-перше, сюжет. Напевне, про психологічних маніпуляторів чули всі. Їхніми жертвами часто стають інтроверти. Люди, залюблені в книги, дивні люди, ельфи в душі, які не дружать з цим світом і з цим соціумом. Друге – історичне тло. Місто корабелів від 90-х часів до Майдану 14-го року. Чесно скажу, навіть не думала, що там було все так жахливо. І третє – загальне враження. Є безліч книг, гарно написаних, з цікавими сюжетними поворотами, але безликих. А є книги ручної роботи, в яких відчувається відблиск душі. Так от, ця величенька за обсягом книга просякнута отим вогнем і наче світиться зсередини. Таких майстрів зараз мало. Дарина Березіна. «Без любові». Бібліотекар рекомендує.